Сходу і заходу.
Ну, <clears throat> я хочу прочитать свои стихи, и я начну. Первый. Світова епідемія людина. Наче таргани, вони розповзаються по всій земній кулі. Земля задихається, вони радіють, вони закохуються, сходяться, зливаються в сірому океані почуттів. Називаються паршивими словами по типу сім'я, стосунки, кохання. Вони ходять в обіймах з хворобою, вітаються з нею, пригощають чашкою кави. Проти неї імунітету ніколи не буде. Та й навіщо, коли їм і так добре? Земля плаче, прохаючи більше кисню, а їх тільки більше, покидьки без майбутнього, приречені на голодне існування. Земля просить мене про допомогу, але усвідомлюю, що я теж покидьок, а вбивати своїх якось неправильно. Справжніх людей поміж них дуже мало, справжніх майже немає. Второй. Я хочу бути дівчинкою нізвідки, раптом виникнути з темряви, не маючи за собою минулого, і, крокуючи вперед, знову раптово зникнути. Але ця бісова торба, себто минуле, врізається мені в бік, ріже гостріше ножа, пронизує кожен нерв. Я хочу бути безкраїм морем, втраченим в нічній темряві, бути начебто спокоєм, але насправді море, як і моє життя, дуже штормить, наче благає, наче кричить, та не докричиться. Я ні радість, ні посмішка, ні зміст чиїхось думок. Я гостре лезо ножа, я страждання. Павутиння думок все дужче сплітається, сплутується, павутиння надій втрачається за безмежним болем, павутиння болі випливає страждання, воно ж завжди ріже, ніби нагадуючи про себе, та ніколи не стихне. Воно моє життя, воно мій поштовх, але ж який болючий. Я хочу стати дівчинкою нізвідки, яка раптово пішла в темряву. Ну і последній. Йдучи по провулку духовної столиці, минаючи курців та алкоголиків, звертаю в темряву, що веде до пекла. Безликі коробки на околиці міста, потріскані стіни вібрали, напевне, всю можливу біль. Не маючи історії, вони живуть, долі вдихають в них життя. Старі будинки мають право на існування, а що люди – залежні, сліпі раби. Плач маляти, помірні кроки, чиєсь дихання – це голос будівлі, своя мова. Ніжним подихом овіваються дахи, а я звертаю в пекло, тісна коробка кімнати, просто душі заважають дихати.